Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці. Програма «З перших уст», перед мікрофоном Наталя Тукало. Курс «Майстерність руху» для людей, які пересуваються на кріслі колісному, організували у Вінницькому центрі комплексної реабілітації «Поділля». Про особливості цього пілотного проєкту, його практичне втілення, можливості, можливості та значення в умовах війни сьогодні поговоримо впродовж ефірного часу з директором Центру «Поділля» Романом Штогрином. Пане Романе, я вас вітаю в студії Українського радіо Вінниці.
Доброго дня.
Центр комплексної реабілітації «Поділля» вже має чималий досвід забезпечення абсолютно різних видів реабілітації для людей з інвалідністю. Команда ваша впроваджує багато пілотних проєктів, важливих, про які ми також періодично інформуємо наших слухачів та слухачок. Ось якщо можна в цей момент зараз згадати, які це такі най, найважливіші конкретні проекти пілотні, про які ми вже говорили.
Ну, я перш за все хочу звернути увагу, що в минулому році ми розпочали пілотування комплексної реабілітації людей, які втратили зір. На жаль, статистика збільшується по цій категорії людей. І ми за більш ніж рік маємо шістдесят успішних історій, шістдесят успішних людей, які могли опанувати, які можуть вільно пересуватись по місту, які вміють користуватися смартфоном, телефоном, які покращили свої навики такого соціально-побутового, приготувати їсти і всі домашні справи. Тому е, хотів би привернути, що е, якщо є люди, які, на жаль, втратили зір чи внаслідок війни, чи в якихось побутових справах, чи професійних, ми можемо взяти цих людей на реабілітацію і допомогти, тому що цей напрямок у нас новий для країни, надавачів послуг дуже-дуже мало. І це така велика реабілітаційна ніша в нашій країні, і ми активно, активно в неї працюємо, в цій ніші. Зараз проводимо тренінги по всій Україні, наші, в тому числі наші фахівці по першому контакту. Ми зрозуміли, що дуже важливо, щоб лікарі, які першими зіштовхуються з цими травмами, надавали якісну медичну допомогу і почали робити ази реабілітації, і вже далі передавали на таку довгострокову реабілітацію в команду, в умови, де створені матеріально-технічне забезпечення, кадрове і інше, для того, щоб ця послуга була всебічна. І в цьому році ми розпочали другий пілотний проект – це навчання навиків користування кріслом колісним для людей, які, на жаль, не зможуть вже самостійно пересуватися.
а можуть тільки пересуватися за допомогою крісла колісного. Теж велика така реабілітаційна ніша, тому що що в нас відбувається? У нас люди потрапляють в лікарню, вони мають медичні втручання, після того починається реабілітація в гострий період, після гострий, і далі людина, на жаль, вже йде додому, і ось тут наша така місія полягає в тому, щоб цю людину теж максимально адаптувати до, до суспільства, щоб вона не була в чотирьох стінах, щоб людина могла користуватися всіма тими громадськими заходами, брати участь у житті громади і бути таким повноправним членом суспільства. Тому для цього ми вчимо, щоб людина могла самостійно правильно користуватись кріслом колісним, допомогти людині підібрати це крісло колісне. Зробили окрему програму, залучили непоганих фахівців, у нас дуже чудовий інструктор, великий має досвід Андрій Щербацький, і ми, ми, ми дуже задоволені, що ми якби розпочали це.
Ну, про команду ми ще сто відсотків ще повернемось, тому що, ну, напевно, це най-, найбільший ваш скарб, це ваша команда, фахівці, які працюють з людьми, які потребують такої допомоги.
Ну так, тому що е, все на людях тримається, і е, якісна команда може надати якісну реабілітаційну послугу. Е, тому ми в минулому році створили дві команди мультидисциплінарних. Одна е, команда – це для людей, які втратили зір. Ми змогли зібрати фахівців і запустити як окремий цей напрямок. І друга команда ми по ортореабілітації. І зараз окремо хочемо виокремити окрему команду по реабілітації людей з травмами спинного мозку. Це буде такий, те, над чим ми працюємо, тому що ми це почали, пілотуємо, дивимося, які у нас, з якими проблемами зіштовхуємося, і нам необхідно це покращувати.
Ви вчитесь і вчите, наскільки я, я розумію.
Так, так, так. Виходить, що ну, фактично вся система реабілітації, вся система реабілітації, вона вчиться зараз, на жаль, вчиться в таких польових умовах, з коліс, як то кажуть, і е, закон про реабілітацію в сфері охорони здоров'я у нас з'явився в двадцятому році, потім з'явилися вже нормативно-правові акти, постанови Кабміну, накази Міністерства охорони здоров'я, які врегульовують питання реабілітації, плюс освіта якраз зараз тільки активно почала випускати фахівців у сфері реабілітації, фізичних терапевтів, ерготерапевтів, терапевтів мови і мовлення.
Такого досвідку Україна не мала.
У нас ще не, ще не було таких випусків, але в, в процесі. Тому це комплексне таке питання, і яке от вирішується по ходу. Дійсно, лікарі, реабілітологи зустріч... зіштовхуються з колосальними викликами.
Я скажу, що з деякими от політравмами, мені здається, Україна буде от найбільш мати досвід взагалі в світі, тому що немає інших країн, які мають такий досвід. Я, я впевнений, що сфера протезування Украї... фахівців матимуть колосальний досвід і потім ще будуть вчити інші країни, як це робити. Тобто це таке дуже пришвидшене, прискорене викристалізування в сфері реабілітації в нашій країні.
Тому що маємо виклики, з якими, крім нас, все одно ніхто не, не, не справиться.
Так, на жаль, та, на, на жаль, і тут все, що треба швидко, немає часу на розкачку, немає часу чогось чекати додатково. Тут, дякуючи міжнародним партнерам, ми маємо дуже багато майданчиків навчальних, в нас дуже багато допомагають донори саме в навчальних компетенціям, закупівля обладнання, матеріально-технічне забезпечення. Воно все було б набагато повільніше, якби не було такої потужної міжнародної підтримки в цьому напрямку.
Про е, буквальний майданчик із сюжету моїх колег з Суспільного Вінниці я бачила, що для того, щоб людина могла опановувати навички користування кріслом колісним, створили сучасний майданчик. От про це.
Та, так, тому що людині потрібно мати, коли ти програму запускаєш, ти відповідно повинен зробити правильний табель оснащення, а коли ти робиш щось, що є ще більш ефективним, то це, звісно, краще. Ми завдяки громадській організації «Гармонія» Людмилі Нецькіній, велика подяка, ми в, в, спільно розробили проект сам майданчика, туди врахували всі типові перешкоди, які є в місті. Це різного роду бордюри, підвищення, люки, сходинки, лівньовки і багато-багато чого іншого, різні поверхні, десь, десь пісок, десь щебінь, для того, щоб людина вміла
Сходинки. Пристосовуватися, долати.
пристосовуватись, да, і долати, тому що навіть приїхати з дому і сісти в тролейбус, це для нас це звично. А для людей, які пересуваються на кріслі колісному, для людей, які втратили зір, це виклик. Тому що багато таких архітектурних бар'єрів зустрічається на шляху, і людина має бути адаптована, і це має долати і досягати своїх цілей, куди вона хоче потрапити в місті чи в населеному пункті будь-якому іншому.
Крім безпосередньо навичок опанування кріслом колісним, ви ще в проєкт «Майстерність руху» ще додали кілька послуг, які людина, якими буде користуватися.
Так, для того, щоб була комплексна вирішення, надання комплексної реабілітації, ми додали фізичну терапію для того, щоб люди могли покращувати свою м'язову систему. Це щоденні заняття ерготерапії, можливо, в когось є інші проблеми, тому ми теж залучаємо ерготерапевтів.
Е, Є навики самообслуговування, е, так, с- е, людина вчиться е, переміщатися з підлоги на ліжко, в крісло колісне, для того, щоб робити правильно і швидше. Е, Багато гігієнічних питань, які е, необхідно е, людям знати. Е, Добавили рекреацію, тобто активний такий е, дозвілля активне, це різні види ігор. Е, Дякуючи е, нашим е, в Вінниці підприємствам, установам, вони нам безкоштовно забезпечили користування басейном, е, більярд, боулінг, е, федерація стрільби приїжджає, займається с- стрільбою. Тобто е, фактично е, всі настільки відкриті, допомагають для того, щоб люди максимально отримали користь і подивились, що е, вони можуть користуватися цими послугами на рівні з іншими.
Ну, люди, я бачила, на кріслах колісних виграють в різних змаганнях, в принципі, да, і більярдних, і, ну, багатьох.
Да, але е, в чому проблема? Людина, коли травма, вона починає поступово і в- вона навіть ще не думає про це все. А от якраз задача центру реабілітації показати, що є перспективи і займатися спортом, і мати активне дозвілля, да, що в принципі все це можливо.
Головне не зупинятись.
От е, наша перша група, е, багато хто там навчився баланс тримати правильно, користуватись кріслом ке- колісним, і вони е, грали різні ігри, то вони до цього навіть їх не грали, навіть не уявляли, що вони можуть бути активно грати хокей, да, чи там і, і інші ігри. І м, тому якби потрібно показувати оці їхні можливості і розширювати сві- світогляд про свої можливості.
Перша група, власне, вже випустилась, да?
Так, у нас.
Які, можливо, відгуки ви від них вже почули, наскільки їм все це зайшло?
Ну, ми задоволені, тому що у нас одразу інша група людей запуст... е, прийшла на реабілітацію. Е, В наступному році частина людей теж прийде, тому що ми зробимо вже, о, зробимо, акцентуємо увагу ще на ще покращення техніки. Е, Ми бачимо, що потрібно е, робити місячний курс. Зараз ми почали з чотирнадцяти днів. Так як це пілотний проект, ми хочемо правильно збалансовану програму реабілітації зробити, е, зміцнити потенціал команди.
Угу.
Ми дублюємо оцей е, м- майданчик, який в нас на вулиці, ми його робимо в приміщенню. У нас є зала на сто квадратних метрів, її, ми її вже переобладнуємо для того, щоб е, в холодну чи дощову пору року люд- люди могли продублювати, е, могли користуватися це в- всередині приміщення.
Фахівці, команда, яка працює з людьми в цьому проєкті, вони працюють за власними методиками, чи також вони, чи є якась програма вже стала?
Ні, є, насправді в нашій країні є е, напрацьовані методики. Дуже потужно в цьому плані працюють група активної реабілітації. Це Уляна і Віталій Пчолкіни. Вони вже багато-багато років проводять табори е, в своїй громадській організації. В них є своя методика, є інші методики доказової медицини в цьому напрямку. Національна асамблея людей з інвалідністю працює в цьому напрямку. Ми це впровадили інституційно, як на базі реабілітаційної установи, як окрему послугу. Більше того, Міністерство соціальної політики хоче зробити стандарт, описати саму цю послугу управління кріслом колісним, зробити табель оснащення для того, щоб ця послуга працювала, і вимоги до фахівців, які мають надавати цю послугу, для того, щоб ця послуга могла бути не тільки в там, нашому центрі реабілітації, а в кожній громаді. Кожна громада, тому що люди вертаються до себе в громади, люди там живуть, і вони, відповідно, там мають отримати цю послугу.
Треба готувати фахівців.
Да, тому потрібно готувати фахівців і мати стандарти програми. Тому в перспективі на державному рівні це має бути як окрема соціальна послуга управління, керування кріслом колісним.
Я зрозуміла, що наступного року проєкт буде продовжений, ну, в якихось форматах, можливо, подовжений буде формат. Наскільки ми можемо забезпечити, вірніше, не так, наскільки важко потрапити на нього, що для цього потрібно і чи вистачає охочих?
Ну, охочих, звісно, вистачає, тому що людей, які отримали травми, які потребують такої реабілітації, дуже-дуже багато. Далі це вже буде не як проект, тому що це зараз не як проект, бо ми його для себе пілотуємо, для того, щоб зрозуміти, що необхідно зробити, щоб це запустити в повсякденну роботу.
Це буде як послуга, так?
Наступного року це вже буде як наша частина реабілітації з напрямком реабілітації людей з ураженням спинного мозку.
Угу.
І, відповідно, це буде так повсякденна робота нашого центру з окремою командою, з окремою базою, з своїм підходом і з поступовим напрацюванням своїх, свого досвіду.
Вінниця як безбар'єрне місто і доступне позиціонується вже впродовж багатьох років, власне, років двадцять тому, да?
Так, Раїса Панасюк почала рух цей.
Ще, ще як Раїса Панасюк, да, пам'ятаємо, скільки вона для того зробила. Нині є програма розвитку безбар'єрного простору нашої громади, на, здається, до двадцять сьомого року.
Я про що хочу запитати. Засновниця і командирка волонтерського медичного батальйону «Госпітальєри» Яна Зінкевич якось в інтерв'ю вона розповідала про те, наскільки безбар'єрним є приміщення Верховної Ради, і її запитали, яке з міст України, на вашу думку, сьогодні найбільш от, безбар'єрне і доступно. І ось вона сказала, що Вінниця найбільше. Здається, восьме місце вона нам тоді поставила, Київ, здається, третє. На вашу думку і на думку тих, хто до вас приходить, для кому ви допомагаєте, наскільки безбар'єрним ми сьогодні є? Яку оцінку би ви нам поставили?
Ну, звісно, я поставив Вінниці перше місце, тому що багато років працюю, я дивлюсь, часто їжджу по інших містах. Ну, мені дивно, що Київ третє, а Вінниця восьме.
Я переб'ю, Романе, там не те, що восьме, вісім балів, а, а Київ три, тобто навпаки.
А, вісім балів. А, так, то тоді, то тоді все, все логічно, все логічно, тому що дійсно тут справа в тому, що для того, щоб зробити місто безбар'єрним, тут ціла е, е, філософія, культура, тут мають всі це розуміти.
Тоді нормально.
Тут якби і справа і в глобальних питаннях, і в деталях, е, коли йдеться про безбар'єрність. Тому от місто завдяки Раї Панасюк системно почало працювати в цьому напрямку, і от все е, накопичує свій досвід. Ми дивимося по наших відгуках, всі дуже відмічають е, контрасти, які є. Багато людей, які користуються кріслом колісним, приїжджають зі Львова. Львів, він зовсім інший історичний, і вони прям кажуть, що велика різниця по доступності. В місті Вінниці можна спокійно піти, подивитися до, з вокзала до нашого центру, це зробити без добратись без проблем, тоді, коли в інших містах це є викликом, як людині добратися.
Добратись.
А без, без вирішення цих питань безбар'єрності ми не можемо говорити питання вже далі про працевлаштування, про освіту, тому що людина фізично не може бути, про повноцінну реабілітацію, тому що реабілітація залежить від людини значної частини, але якщо людина, на жаль, втратить певні функціональну свою можливість, певні функції, вона, їй потрібно те, від чого від неї не залежить. От якраз оця доступність, універсальний дизайн, ця безбар'єрність, щоб людина е, змогла завдяки цьому е, теж скористатися своїм прагненням працювати, бути в колективах. Одне діло, що людина може активно користуватися кріслом колісним, та, чи, наприклад, людина незряча з тростиною може пересуватись містом, але якщо воно недоступно, воно на роботу не потрапляє в своє робоче місце, навіть якщо робоче місце буде інклюзивним, з усіма нормами. Тому тут багато-багато ще викликів. І насправді в цьому напрямку роботи дуже-дуже дуже багато, це потрібно колосальний ресурс. Але що Дуже добре, що є в Вінниці. В Вінниці є чітке усвідомлення, є чітка політика, чітке розуміння, і це вже багато-багато років, і великий пласт всіх, на кому зав'язано вирішення цієї проблематики, вони це вже усвідомлюють. Бо тут чим більше людей усвідомлюють, тим легше вирішити цю проблематику. А все починалося з переконанням керівництва міста, потім це да, поступово, поступово люди вчились мислити безбар'єрно, правильну термінологію вживати, спілкуватися, і це все-все.
Я пам'ятаю наші ефіри <laughs> початкові.
І от в місті дійсно частина культури Вінницької громади, мені здається, це якраз ця безбар'єрність, доступність, толерантність до людей з інвалідністю, максимальна включеність людей з інвалідністю у життя Вінницької громади. Тому якби це такі, мені здається, ну, яскраві, яскраве, чим нас відрізняє від інших міст.
І адаптований транспорт, так?
І адапт... Це дуже важливо, і адаптований транспорт, багато, багато чого, але це, ну, попереду настільки багато роботи, тому що тут не тільки має бути е, міське середовище, це має бути роботодавців так само зробити свої е, приміщення, свої робочі місця, своє робоче середовище адаптувати під людей з інвалідністю. Тим більше ви бачите, яка у нас, на жаль, велика статистика сумна по кількості людей, які отримали травми і які потім отримали статус людини з інвалідністю. Цих всіх людей задача держави включити в суспільне життя, включити в ринок праці, щоб людини, головне, щоб людина не опинилась в ізоляції.
Хотіла наостанок запитати вас про важливість проєкту, але ну що ж тут говорити? Важливий проєкт і все, що ми робимо для людей з інвалідністю, це важливо.
Так, так.
І наостанок, нещодавно Центр «Поділля» став одним із переможців конкурсу грантів від Подільської громади, від фонду «Благодійна Подільська громада». Я дуже люблю все, що вони роблять, і дуже ну, щиро радію, коли Центр «Поділля» подає заявки та ще їх отримує ці гранти. Я знаю, що ці гроші, які ви отримуєте, ви також на цей проєкт маєте десь направити.
Так, так як це пілотний проект, ми в процесі реалізації розуміємо, ага, тут потрібно дозакупити, тут потрібно переобладнати. І реагувати потрібно швидко, тому що люди вже перебувають на реабілітації, і казати, що це буде через місяць, через два, через півроку, це буде неправильно.
Сьогодні і зараз.
Да. Тому ми користаємося всіма можливостями, які дають, і тут ми скористалися, для нас будуть якраз для рекреації, для активного відпочинку в рамках цього проекту закуплені різні ігри рухливі, для того, щоб люди могли в процесі цих ігор краще опановувати техніку їзди на кріслі колісному, користування кріслом колісним. Тому ми дуже вдячні Подільській громаді. Вони у нас стабільні партнери вже багато років. Завдяки ним ми в минулому році реалізовували великий потужний проект по реабілітації. Ми створили декілька залів реабілітаційних, закупили обладнання, тому ми їх дуже любимо, поважаємо, цінуємо і дякуємо.
Гарні проекти і, власне, гарне журі, яке розуміє, що сьогодні важливо. Залишається побажати успіхів вашій класній команді потужній. Нехай буде багато нових проєктів, багато планів, які обов'язково будуть втілюватись.
Так, дуже дякуємо. Будемо рухатись.
Наразі програма «З перших уст» добігає завершення. Сьогодні гостем студії Українського радіо Вінниці був директор Центру комплексної реабілітації «Поділля» Роман Штогрин. Програму вела Наталя Тукало. Працюємо і наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.